Вітання. Знаєте, у мене в голові є такий чіткий спогад зі школи. Запах спортзалу, рипіння підлоги, цей звук м'яча об стіну, фізкультура. Для більшості з нас це було, щось про нормативи, естафети, може, трохи про здоров'я. Але сьогодні ми подивимось на це зовсім під іншим кутом. Ми маємо тут добірку матеріалів, які пропонують радикально переосмислити цей предмет, перетворити його на фундамент для виживання та, власне, національної оборони.
Саме так. Ідея, на перший погляд, може здатися простою, але насправді вона дуже глибока. Що, якби кожна вправа, яку дитина робить, скажімо, з 7 класу, біг, стрибки, метання, якби все це свідомо розглядалося не як спорт, а як тренування навички, що одного дня може, буквально врятувати життя. Ми говоримо про формування того, що в цих джерелах називають оборонною свідомістю. І це на рівні м'язів.
Тобто перший же рядок у цих документах одразу зміщує фокус з «як отримати гарну оцінку» на «як не загинути». Це ж фундаментальна зміна. І в основі цієї концепції, як я зрозуміла, лежить ідея про три складові готовності. Давайте спробуємо це розкласти по поличках.
Абсолютно. Уявіть собі такий трикутник, де кожна вершина є життєво важливою. Перша вершина – це рухові вміння. Простіше кажучи, це те, що наше тіло вміє робити. Бігти, повзти, стрибати, кидати – це наш, так би мовити, арсенал дій. Друга вершина – фізичні якості. Це наш внутрішній ресурс, наше паливо, сила, швидкість, витривалість. Це те, наскільки добре ми можемо ці дії виконувати.
А третя вершина, я так розумію, це те, що керує першими двома. Наш, так би мовити, командний центр.
Точно. Це психологічна стійкість, наш бортовий комп'ютер. Здатність не панікувати, приймати рішення і діяти в умовах, дикого стресу. І ось ключовий момент. Ці три вершини не працюють окремо. Вони жорстко пов'язані. Сильне, витривале тіло дає розуму впевненість, що він впорається, а відпрацьовані до автоматизму рухи звільняють мозок. Йому не треба думати, що робити, він може думати, як вижити. Все разом – це і є та база, на якій пізніше вибудовується вже спеціалізована підготовка.
Той самий захист України.
Так.
Гаразд. З фундаментом розібралися. А тепер, власне, до самої трансформації. Коли я читала цей розділ, я зловила себе на думці, що це ж, геніально просто. Ми всі бігали стометрівки в школі, як ця, здавалося б, нудна вправа перетворюється на тактичну навичку.
Почнімо з пересування.
І ось тут концепція повністю перевертає наше уявлення про шкільний біг. Це вже не про секундомір і не про оцінку. Нам пропонують таку, знаєте, брутальну, але чесну формулу. Швидкість – це буквально дистанція, яку ти створюєш між собою та загрозою. Уявіть собі відкриту ділянку вулиці під час обстрілу. Твоє завдання не пробігти її за 12 секунд.
А просто пробігти.
Так. Кожна мить, яку ти виграєш, це твій реальний шанс вижити.
Це змінює все. Ти біжиш не до фінішної стрічки, а від небезпеки. Гаразд, а якщо бігти – це занадто ризиковано. Наступний пункт – непомітність. Тут теж є цікава думка, що саме по собі вертикальне положення тіла в зоні бойових дій – це вже запрошення для кулі.
Саме так. Стоячи на повний зріст, людина стає ідеальною мішенню. Тому ключовим вмінням для виживання стає здатність рухатися, залишаючись непомітним. Це означає дві речі. По-перше, максимально зменшити свій силует, притиснутися до землі. По-друге, використовувати будь-які нерівності місцевості – канави, пагорби, руїни як укриття. І тут відпрацьовуються два базові способи пересування – по-пластунськи, коли ти буквально зливаєшся з поверхні, і напівкарачки – трохи швидший спосіб, який дозволяє залишатися нижче умовної лінії вогню.
Ага. Це нагадує дитячі ігри у війну, але раптом стає зрозумілим їхній прикладний дорослий сенс. Але ж реальність – це не рівний газон, це зруйновані міста, завали, перешкоди. Як підготуватися до цього?
Для цього є цілий блок, присвячений подоланню складного рельєфу. І він теж бере початок у шкільному спортзалі. Пам'ятаєте стрибки через козла?
Ой, так.
А тепер уявіть, що замість козла повалений паркан, невисока стіна або рів, який треба подолати, щоб вийти з-під вогню. Це вже не спортивний стрибок, а тактичний.
А лазання по канату. Я завжди думала, що це просто для розвитку м'язів рук.
А це може бути навичка евакуації з другого поверху будівлі, що горить, по мотузці чи пожежній драбині. І третій елемент тут – транспортування. Це здатність не просто рухатися самому, а й переносити щось важливе. Каністру з водою, рюкзак з медикаментами, зрештою допомогти евакуювати цінні речі. Це вже про витривалість і координацію під навантаженням.
Добре. Отже, ми навчилися рухатися швидко, низько і долати перешкоди. Але в багатьох ситуаціях цього недостатньо. Треба ще якось взаємодіяти з оточенням, використовувати предмети. І тут звичайне шкільне метання м'яча раптом набуває зовсім іншого, значно серйознішого сенсу.
На відстані перетворюється на універсальний інструмент. У військовому контексті це точне метання гранати, в ситуації самозахисту, коли немає зброї, це вміння влучно кинути камінь, просто щоб збити нападника з пантелику, виграти час. Або навіть у рятувальних операціях, я так розумію. Безумовно, уявіть, що треба кинути кінець мотузки людині, яка тоне, або передати щось через перешкоду. Точність кидка тут вирішує все.
Є одна фраза в матеріалах, яка мені засіла в голову: «Точність може зупинити загрозу або врятувати життя». Це миттєво переводить метання з розряду спорту в категорію інструментів виживання.
Це все звучить логічно, але в мене питання. Усе це біг, стрибки, кидки вимагає колосального фізичного ресурсу. Чи не є це надмірним ускладненням? Коли ти під вогнем, ти ж не думаєш, так зараз я задіюю свою динамічну силу. Ти просто дієш на адреналіні. Наскільки важлива ця теоретична база в реальному житті?
Дуже влучне питання. Теоретична база важлива на етапі тренувань, щоб розуміти, що саме ти розвиваєш. А в критичний момент працює не теорія, а підготовлене тіло. І тут ми підходимо до фізичного фундаменту. По-перше, це витривалість. Уявіть її як батарейку вашого тіла. Є загальна, аеробна витривалість – це здатність довго працювати без втоми. Це, ну, як ємність вашої батарейки. На практиці це довгий перехід, патрулювання, евакуація пішки.
А є ще й силова, я так розумію, яка працює під навантаженням.
Так, це спеціальна силова витривалість. Це здатність вашої батарейки працювати під великим навантаженням. Не просто йти, а йти в повному спорядженні, в бронежилеті, нести на собі пораненого. Це про те, як довго твоє тіло може витримувати вагу і напругу.
Окрім батарейки витривалості, потрібен ще й двигун – сила.
Точно. І тут теж є два боки медалі. Є динамічна сила – це вибухова енергія, це потужний ривок з місця, високий стрибок через перешкоду, сильний кидок гранати. Це сила в русі. А є статична сила – це здатність утримувати напруження без руху. Уявіть собі необхідність довго тримати зброю в одному положенні, чекаючи на ціль, або зафіксувати тіло, щоб стабілізувати важкий вантаж. Це менш помітна, але не менш важлива сила.
Знаєте, що мене особливо вразило в цих матеріалах? Це ідея про фактор часу. Це ніби розкласти виживання на кадри. Є загроза, є твоя реакція, є сама дія. І швидкість кожного з цих кадрів визначає фінал.
Це чудова візуалізація. Ланцюжок виглядає так. Сигнал, ну, скажімо, вибух чи крик.
Угу.
Далі швидкість реакції, тобто усвідомлення небезпеки.
Угу.
Потім початок дії, ривок в укриття і швидкість рухів, наскільки швидко ти добіг. І кінцевий результат – безпека або поразка. Головний висновок тут просто вкарбовується у свідомість. Час реакції – це і є шанси на виживання. Кожна доля секунди, втрачена на будь-якому з цих етапів, зменшує ці шанси.
І в цьому хаосі, де все вирішують секунди, є ще один елемент – координація. Це ж не просто про те, щоб бути спритною, як на уроці фізкультури.
Ні, це про контроль над тілом у абсолютно неконтрольованих умовах. Це можна назвати координацією в хаосі.
Вона складається з двох речей. Перше – точність рухів. Це здатність, наприклад, швидко і безпомилково накласти турнікет або влучити в ціль. Друге – баланс і рівновага. І це не абстракція. Уявіть собі переправу через хиткий міст під дощем або необхідність пройти по вузькому бордюру зруйнованої будівлі. У цей момент оцінка з фізкультури не має значення, а от здатність тіла утримати рівновагу – це все, що є.
Ми багато говорили про фізику тіла, але ж є ще й абсолютно практичні медичні навички. Це вже виходить далеко за рамки традиційного спортзалу.
Так, і це логічне продовження. Коли фізична підготовка не впоралася і сталася біда, в гру вступають навички з блоку безпека життєдіяльності. По суті, це про дві головні речі. Перше – це невідкладна перша допомога. І йдеться про залізобетонні, відпрацьовані до автоматизму дії. Як правильно і швидко накласти турнікет, щоб зупинити критичну кровотечу. Як накласти пов'язку. Як перемістити пораненого в безпечне місце. Тут ціна помилки – життя.
А друге?
Друге – це евакуація та захист. Це чіткі протоколи дій. Що робити під час пожежі, як поводитися при хімічній чи радіаційній загрозі, як правильно одягнути та використовувати засоби індивідуального захисту. Це вже не про силу м'язів, а про силу знань і правильних алгоритмів.
Отже, ми цілу систему – від базових рухів до медичних протоколів. Але залишається ключове питання – як усе це працює під шаленим тиском, коли страх паралізує? Як пов'язані тіло, яке ми тренували, і розум, який у цей момент може просто відключитися?
І це підводить нас до вершини нашого трикутника, до психологічної стійкості. Є одна фраза, яка, як на мене, пояснює все. Тіло виконує те, у що вірить розум. Психологічна стійкість – це ж не якась вроджена риса характеру. Це навичка. Навичка зберігати холодний розум, оцінювати ситуацію і діяти, коли все всередині кричить «біжи і ховайся».
Це цікавий парадокс. Виходить, щоб заспокоїти розум у хаосі, треба спочатку довести своєму тілу, що воно здатне впоратися. Тобто впевненість у м'язах народжує ясність у голові.
Саме так. Це прямий і нерозривний зв'язок. Коли людина фізично впевнена у собі, коли вона на тренуваннях сотні разів пробігла цю дистанцію, перелазила через цю стіну, переносила цей вантаж, її мозок отримує сигнал «ми це можемо, ми це вже робили».
Угу.
Ця фізична впевненість стає якорем, який не дає паніці знести з ніг. Розум стає спокійнішим, тому що він довіряє тілу. Він знає, що тіло не підведе.
І це дає дорогоцінні секунди на ухвалення правильного рішення.
І вся ця складна система має бути якось інтегрована в освітній процес. Який шлях пропонується? Як перейти від звичайного спортзалу до такої комплексної підготовки?
Цей шлях дуже логічний. Усе починається в сьомому класі на звичайних уроках фізкультури. Це етап закладання фундаменту, загальна фізична підготовка, розвиток базових якостей, про які ми говорили. Потім настає ключовий етап – та сама трансформація навичок. Це коли вчитель пояснює, що біг – це не просто норматив, а засіб евакуації. Метання м'яча – не просто вправа, а тренування влучності. Цей етап є містком, який з'єднує базову фізкультуру з фінальним етапом.
Предметам захисту країни.
Так. І туди учень переходить уже не з нульовим, а з підготовленим тілом і, що важливіше, з розумінням, для чого все це потрібно. Це і є формування оборонної свідомості змалечку.
Підсумовуючи, ключова думка, яка проходить крізь усі ці матеріали, дуже проста і водночас потужна. Наша готовність – це і є наш головний захист. І ця готовність – це не щось одне, а система з чотирьох елементів. Вміння швидко евакуюватися, навички тактичного пересування, фізична витривалість і, як наслідок, психологічна стійкість.
І все це вінчає одне речення, яке не потребує доповнень. Комплексна підготовка рятує життя. Це не набір порад чи вправ. Це цілісна філософія, де кожен елемент підсилює один одного, створюючи синергію. Синергію, яка в критичний момент стає тією самою межею між життям і смертю.
Наостанок, така думка для роздумів. Цей підхід змушує подивитися на шкільну освіту зовсім інакше. Фізкультура тут – це вже не про здоров'я чи спорт, а про інструмент громадянської відповідальності та особистої безпеки. І це викликає логічне питання. А які ще базові шкільні предмети ми могли б так само переосмислити, щоб дати людям не просто абстрактні знання, а реальні, практичні навички для виживання у світі, який стає все більш непередбачуваним?